Свекруха вимагає, <laughs> щоб я віддавала їй всю свою зарплату. І це просто клініка. Ми живемо з чоловіком окремо, але його мама вважає, що в сім'ї бюджет має бути спільний. А мама нічого не попутала. Ну, він там, може, і має бути спільний, але вона яким боком до цієї сім'ї і бюджета. Спільний це в її руках. Вона серйозно сказала, щоб я переводила свою зарплату їй на картку, а вона буде видавати мені на витрати, бо я транжира, купила собі нові парфуми і замовила суші. Це взагалі що, 21 століття? А найгірше, знаєте що? Чоловік сказав, а може, в цьому щось і є. Я думала, він жартує. А він не жартував, сказав, що мама краще знає, як керувати фінансами, і так буде краще для нашого майбутнього. Боже, а як це він женився? Якщо він бідний, не може на свій вік взагалі керувати своїми фінансами, доходами і розходами. В мене питання. Треба було з мамою жити, мама б і далі грошиками завідувала. Ужас. Я відповіла, що мої фінанси – це мої фінанси. Почався скандал. Свекруха дзвонить і плаче, що я розвалюю сім'ю, а чоловік поставив ультиматум: або я дослухаюсь до поради мами, або він не знає, як ми будемо жити далі. Це я ненормальна, чи я вийшла заміж за маминого синочка і треба подавати на розлучення? Розсудіть.